Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Політолог розносить Кремль і кремлівський режим. Російський політолог далі мовою оригіналу.
Почему россияне ударили по Днепру, а не по Киеву? Угадайте с трех раз. А я знаю. Вот я не в Казахстане и даже не в посольстве США, но точно знаю, почему они ударили по Днепру, а не по Киеву. Ракета. Какая? Баллистическая. То есть летит куда? В космос. А потом падает куда? На Землю. Чем ее можно сбить из того, что есть в нашем распоряжении? Только Патриотом. В Днепре есть Патриот? Нет Патриота. В Киеве есть Патриот? Есть Патриот. То есть эту ракету в теории могли сбить наши ПВО, если бы она била по Киеву. А когда она бьет по Днепру, то ее невозможно сбить, физически нечем. Я думаю, что россияне испугались, что уж такой будет обсер на весь мир, если их единственная межконтинентальная баллистическая ракета будет сбита украинскими средствами ПВО, что им потом вообще не отмыться и никогда не доказать, что их армия вообще какая-то там по счету. Или э, все эти их рассказы про, так сказать, мощь, там, их ядерную мощь, ядерную триаду, четвераду, пятераду, все сразу потеряют смысл, если мы собьем эту ракету. Поэтому они ударили по самому беззащитному месту. То есть теперь в результате весь мир знает, что по беззащитному городу российская ракета худо-бедно долетает. По беззащитному. И что еще известно всему миру, это я сейчас доношу, собственно, и вы должны это объяснять всем, что по защищенному городу они боятся стрелять, а вдруг опозорятся.
У той же час самого Путіна можуть вбити через «Орешник». Плани ядерної системи налякали його оточення генералів, самих ФСБшників та кремлівські еліти. РосЗМІ з посиланням на Ф С Б, а одного двійника вже вбили пострілом в спину. В його оточенні почалися перевірки підозрюваних, яких серед є навіть представники військових структур. На останній з нарад у Путіна стріляв офіцер Ф С Б, охорона Путіна вбила його. У той же час сам Путін нібито таки отримав поранення. Втім, чи це був двійник, чи справжній Путін, ніхто однозначно сказати не може. Після ударів «Орешником» Путін неходячий мрець. Російського диктатора Володимира Путіна можуть убити, щоб припинити війну проти України, заявив екс-глава Ц Р У Джеймс Олсон. В інтерв'ю британському таблоїду The Sun він зазначив, що якщо Путін залишиться при владі, він ніколи не відмовиться від війни, тому шлях до її закінчення – це його вбивство чи повалення. Все йде зовсім не так добре. Я вважаю, що Путін зараз перебуває у безвиграшній ситуації. Якщо Путін залишиться при владі, буде довга війна, тому що він не здається. Але я думаю, що Путін залишиться при владі. Я вважаю, що його буде відсторонено від влади або його вб'ють. Я не виключав би вбивства. Я думаю, що цілком ймовірно, деякі патріотично налаштовані росіяни вирішать, що їм потрібно усунути Путіна, і це буде кінець війни, сказав глава Ц Р У. Олсон нагадав, що Росія у війні проти України зазнає колосальних втрат. За даними української влади, вони вже перевищують сто сімдесят тисяч.
Я вважаю, що є генерали, які відчувають огиду до цієї стратегічної втрати життів, і вони стануть можливим джерелом повстання проти Путіна. І якщо вони це зроблять, я бачу Путіна ходячим мерцем. Він цього не переживає. Думаю, що ймовірне усунення Путіна, ніж військова поразка, сказав колишній глава контррозвідки США. Він також попередив, що вони, поки російський диктатор залишається при владі, існує надзвичайний ризик того, що війна може вийти за межі України. Якщо війну не буде припинено через усунення Путіна, вона може легко поширитися. Ми знаємо, що регіональні амбіції Путіна полягали у зміцненні контролю над східною Україною, включаючи захоплення Молдови, яка є мішенню. Світ має знати, що Молдова перебуває у великій небезпеці, резюмував Олсон. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.